Німці кажуть навпаки, що нам будуть давати там замість 5 мільйонів 7 мільйонів допомоги. Але ж не можна грошами, ліпше технікою, як американці, технікою, бо крадуть. Я повторююся, а як клоун взагалі рамси поплутав, ну, забороняє пресі всій писати про корупцію. Ну це взагалі, блін, безпреділ, повторююся вже, але це неможливо. Це неможливо. Це вже він перейшов всі рамки, це він в диктатори лізе, не Наполеона бавиться, блін. Треба його скидувати, це не діло. Ну це жах. Нам всі допомагають зараз, Іспанія ракетні комплекси дає, всі дають. А це гівно обкрадає все, ну неможливо.